Сьогодні в уривку Діянь апостолів, 15 розділ, ми чуємо з вами розмову перших християн, апостолів на тему людей, які приходять в християнство з язичництва. Бо для них було зрозуміло, що ті всі, хто з вибраного народу, то для них ця обітниця призначена. Тобто Ісус був даний саме для цього народу. Вони це логічно розуміли, і також для них це було зрозуміло, тому що вони через обрізання належали до Божого народу. Це був такий конкретний знак, який давав розпізнання, чи ти належиш до Божого народу, чи ні. І от коли прийшли язичники до християнства, коли почули Євангелію, добру новину, то дехто задавав собі питання, а чи Бог може спасти цих язичників без обрізання? Чи все-таки треба їх теж обрізати? Бо хрещення – це важливо, але обрізання – це давній знак, да, союзу з Богом. Це приналежність нас до Бога. І тому, якщо язичники не будуть мати цього знаку, то як вони спасуться? І радившись між собою, дивлячись те, що Бог робить з язичниками, зрозуміли, що Бог не ставить на перешкоді того, що ці люди не обрізані, що Бог їм теж дає Святого Духа, що вони рівні в дарах, і що Бог відкриває спасіння для цих людей. І тому кажуть, що, брати, ми не повинні обтяжувати цим знаком, який був знаком Старого Завіту, Старого Союзу, тих, хто пішов за Христом. І в церкві так вирішилось це питання, що вже ті, хто охрещені, не потребують обрізання. Ми сьогодні з вами споминаємо святого Атанасія Великого, який в свої роки, єпископські роки, невтомно боровся проти єресі Арія. На той час багато хто пішов за цим священником, католицьким священником, бо тоді була церква єдина католицька, їх не було 10-20 церков, була єдина церква, це ще початки християнства, це тоді, коли християнство отримало свободу. І Арій говорив про те, що Ісус Христос, Він не має божественної природи, а Він посередник. Він просто посередник, Він той, хто нам допомагає, а Він не є Богом. І тодішні християни йшли за цією течією. Багато хто був в цьому переконаний, і дехто настільки був вірний і настільки був заповзятий, що боровся проти цієї єресі. Та й Атанасій був одним з них. Він казав, що це неправда, що Ісус Христос, Він є Богом, бо тоді даремно, як Він прийшов би до нас як людина. Він є Богом, Він той, хто став людиною, а Бог, який став людиною. І помер за нас, віддав своє життя для того, щоб ми мали можливість війти до життя вічного, для того, щоб ми мали можливість спастися, доступ до благодаті і спасіння. А дехто казав, та це ти трошки перебільшуєш, да. Він такий посередник, він нічого такого великого не зробив. Бог так не може упокоритися, да так низько. Це неможливо. І Атанасій бореться і каже, що ні. Ісус Христос є Бого чоловіком, Бого людиною. І за це віддає своє життя в боротьбі. Ви розумієте, що дуже тяжко боротися, коли ти один або вас небагато. І багато хто з християн не бачив в цьому якоїсь такої важливої дилеми або єресі. А він казав, що це єресь, а що це неправда, це брехня. І сьогодні церква такого мужа, мужню, який я вам прочитав, що 17 років провів поза Олександрією. Його виганяли, переслідували, хотіли знищити, принизити в будь-який спосіб. Так. Тобто це його життя було таким життям дуже небезпечним і стражденним. І ми можемо сказати: Боже, а чому ти за нього не заступився? Чому ти цим людям в чудесний спосіб не показав, що це свята людина, що ти є дійсно Богом? А Бог вибрав такий шлях, та, і через святого Атанасія в церкву приніс істину, або зберіг цю істину в церкві, яка була від початку, що Ісус є нашим Богом, Богом, який упокорився, да, применшив себе самого, став меншим за нас, став бідним, щоб ми стали багатими. І тому ми дякуємо за його мужність і хочемо наслідувати сьогодні мужність Атанасія, щоб теж боронити нашу віру, бо сьогодні є багато небезпек. Багато хто знецінює і каже, та Бог не такий важливий, церква не така важлива, ми можемо прожити життя і без цього. А ми кажемо, що ні, я не уявляю свого життя без Бога, я не уявляю свого життя без церкви. Я хочу йти цією дорогою, на яку мене Бог покликав, яку Бог мені пропонує.
І бути мужніми в цьому, тому що всі будуть казати, або багато будуть казати, що це неправда. Хто витриває, як Христос сказав, той спасеться. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.